Добрий день, шановне товариство. Сьогодні разом з вами ми підіб'ємо підсумки тижня і розглянемо успішний характер атак Збройних сил України по тиловій інфраструктурі окупаційних військ. Причому буде йти мова про успішні характери атак Збройних сил України як на території Російської Федерації, так і відповідно тилових районах окупованих територій України. Почнемо. 21 січня російські ЗМІ повідомили про потужну бавовну у російській Тулі. За даними російських телеграм-каналів, потужні вибухи прогреміли у Пролетарському районі Тули. Зокрема, з місця подій повідомляли про те, що бавовна завітала на територію комплексу «Щегловський вал», який серед іншого, до речі, займається виробництвом зенитних ракетних комплексів. Тоді повідомлялося про те, що удари БПЛА були нанесені по Пролетарському району Тули. Після серії вибухів почалася масштабна пожежа, а вогняний стовп було видно з декількох локацій. От на цьому епізоді я хотів би, власне, зосередитися. Пролетарський район Тули. Ми повернемося до цього буквально за хвилину. А тепер по Щегловському валу. Йдеться про те, що це підприємство займається, крім виробництва зенитно-ракетних комплексів, займається виробництвом комплексів «Панцир С-1», які Російська Федерація вважає такими, що аналогів нет. Ну, що таке аналогов нет в російському розумінні, ми побачили на прикладах, коли «Панцир С-1» замість українського безпілотника відпрацював по житловому будинку в місті Білгород, і аналогічна ситуація була в місті Хімки, Московська область. Але, товариство, тепер ми разом з вами повернемося, власне, до місця нанесення удару безпілотними літальними апаратами. Пролетарський район Тули. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував російські пабліки і, відповідно, інформацію безпосередньо з місця подій. Причому стосувалася перевірки інформації щодо нанесення ударів по підприємствам оборонного комплексу Російської Федерації безпосередньо в місті Тула. І я пропоную разом з вами тепер проаналізувати цю інформацію. Виявляється, що за інформацією безпосередньо з місця подій удар був нанесений не тільки по відповідно підприємству «Щегловський вал», але й по військовому підприємству МПО «Сплав», яке так само розташовано в Пролетарському районі міста Тула.
Повідомляється про те, що ці підприємства знаходяться поруч одне з одним. Тому, відповідно, і виникла певна плутанина, коли повідомлялося про те, що удар був нанесений по підприємству «Щегловський вал». НПО «Сплав» спеціалізується на виробництві, ремонті і модернізації реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч» і «Торнадо». Тому саме з цим пов'язана та детонація і серія вибухів, які пролунали після падіння українського безпілотного літального апарату. Але на цьому приємні новини для української сторони не закінчуються. Йдеться про те, що внаслідок нанесеного удару в одному з виробничих цехів підприємства і на трансформаторній підстанції виникла масштабна пожежа. На даний момент, причому на момент виходу нашої передачі, підприємство повністю обесточено, тобто виробничі лінії стоять. Виробничий цикл завдяки успішному удару українських безпілотних літальних апаратів зірвано. Але виявляється, що основні негативні для цього підприємства наслідки навіть не в моменті нанесення удару безпілотним літальним апаратом, а йдеться про те, що спрацювала протипожежна автоматична система, яка і спричинила найбільші збитки російському ВПК. От в цьому виглядає парадокс ситуації. З місця подій повідомляють про те, що виробничі цехи цього підприємства затоплені. Причому затоплено високотехнологічне і дороговартісне імпортне обладнання, яке використовується для виробництва відповідної продукції. Наразі, за інформацією з місця подій, працює комісія, яка намагається порахувати суму збитків. Тому, шановне товариство, ранок починається не тільки зі смачної кави і круасанів, але й, відповідно, приємних новин від YouTube-канала Код 4.5.0 і Збройних сил України. Товариство, хто не підписався на мій YouTube канал 4.5.0, прошу це зробити негайно. Поширюйте цю інформацію, лайкайте і коментуйте. Просунення українського контенту надто важливо в умовах інформаційної війни з російськими окупантами. Йдемо далі, шановне товариство, аналізуємо новини. Як то кажуть, я в гості приходжу не з однією приємною новиною. Йдеться про аналіз ситуації за тиждень. А за тиждень є про що поговорити. 24 число, тобто буквально за декілька днів, Збройні сили України дають підставу отримати ще моральне задоволення в результаті їхньої просто фантастичної роботи. Йдеться про те, що 24 числа Збройні сили України з РСЗВ «Хаймарс» нанесли ураження по розташуванню російських операторів безпілотних літальних апаратів на полігоні під Іловайськом на Донеччині. За інформацією російських пабліків, внаслідок удару загинуло 24 окупанти. Це те, що відомо з офіційних джерел. Повідомляється про те, що крім 24 загиблих, поранення отримало 4 військовослужбовців. І удар був нанесений по території військової частини номер 78528, що знаходиться неподалік від села Покровка Донецької області. Товариство, а тепер подробиці цієї, без сумніву, блискавичної операції Збройних сил України. Причому подробиці від російських ЗМІ. Я чергово проаналізував російські пабліки зі своїми колегами, і тепер ми маємо повідомити вам подробиці цієї резонансної події. Удар РСЗВ «Хаймарс» Збройних сил України прийшовся по сукупченню операторів безпілотних літальних апаратів. Про це повідомляють і російські джерела. Зокрема, є такий собі воєнкор Роман Сапаньков. І він повідомляє про те, що, виявляється, начальник курсів проекту «Судний день» Судоплатов розіслав без будь-якої перевірки через чат-боти незнайомим людям координати, куди приїжджати на підготовку. Ну, відповідно, незнайомі люди подякували Судоплатову за отриману інформацію і по вказаних координатах прилетіли «Хаймарси». Наразі, за повідомленням російських пабліків, керівництво проекту Судоплатов намагається зам'яти ситуацію і призначити крайніх із загиблих військовослужбовців. І ця ситуація, відзначають самі росіяни, вона не є унікальною. За словами тих же ж російських так званих воєнкорів, на полігоні в момент ракетної атаки перебувало понад 150 окупантів. Утім, загинули тільки оператори БПЛА, які прибули на курси. Тобто можемо говорити про те, що, шановне товариство, удар був настільки універсальний і прийшовся виключно, як то кажуть, по цільовій аудиторії, а саме операторів БПЛА. Оператор БПЛА – це штучний товар. Щоб його підготувати, потрібен час. І, відповідно, це не штурмовик з судимостями, яких Російська Федерація може набирати тисячами. Тому наразі йдеться про те, що завдяки цьому блискавичному удару Збройні сили України вирішили для себе декілька питань. Перша – мінімізація активності російських БПЛА і, відповідно, друге – Продемонстрували вчергове можливості українських спецслужб отримання оперативної інформації і, відповідно, спроможності Збройних сил України наносити точкові удари по місцях сукупчення окупантів. Причому оце показник якраз саме точкового удару з використання високоточної зброї, на відміну від москалів, які б'ють своїми Х-22 виключно по житлових кварталах українських міст. Причому варто і говорити про те, що батальйон імені Павла Судоплатова – це такий собі російський добровольчий батальйон на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Названий він на честь російського атентатника Павла Судоплатова, до речі, уродженця українського Мелітополя. У листопаді минулого року окупанти повідомляли про те, що цей так званий батальйон почав випускати ударні ФПВ дрони, і відповідно зазначалося, що для роботи з безпілотниками вони відкривають курси і відповідно курси почнуть навчання в окупованому Мелітополі. До речі, варто говорити про те, що цей день на полігоні в районі Іловайська відбувалися так звані випускні іспити. Тобто, уявіть собі, людей набрали в листопаді місяці, готували їх листопад, грудень, фактично січень, 3 місяці. І, відповідно, внаслідок блискавичного удару Збройних сил України ті люди, які пройшли курси підготовки, складають іспити перед апостолом Павлом. Вже в пеклі, власне, демонструють свою звитягу. А тут ще одні досить цікаві подробиці, шановне товариство. Як я вже повідомляв, в цей день, 24 січня, на полігоні в районі Іловайська проходили так звані випускні іспити. Причому йдеться про те, що курсантів в лапках їх привезли на двох автобусах, і після відповідного екзамену, коли вони склали іспит і отримали дозвіл на відповідне керування безпілотними літальними апаратами, вони зібралися біля припаркованих уазиків і мікроавтобусів. І о 14:40 по цьому сукупченню військових і автівок вдарив снаряд реактивної системи «Хаймарс». В ході нанесеного удару моментально загинуло 22 військові службовці, їх відразу знайшли на місці події, а тіла ще двох знайшли пізніше.
Троє військовослужбовців Російської Федерації з мінно-вибуховими пораненнями були госпіталізовані. Причому, за повідомленнями російської сторони, крім загиблих і поранених, внаслідок удару були повністю знищені два УАЗ «Патріот», УАЗ-452 «Буханка» і «Форд Транзит». Саме на них, за повідомленням росіян, і збиралися вивозити учасників іспиту. Ну, як то кажуть, не склалося. Але на цьому наші приємні з вами новини не закінчуються. Я продовжую вас інформувати щодо успішного характеру діяльності Збройних сил України. Продовжуємо, товариство. 25 січня засоби масової інформації повідомили про те, що Збройні сили України нанесли успішний удар по Туапсінському нафтопереробному заводу. Наразі відомо про те, що згоріла вакуумна установка заводу. Повідомляється також, що ціллю були об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують паливом ворожі війська та мають важливе значення для економіки Росії. Влада повідомила про те, що пожежа була ліквідована буквально на наступний день. Але, товариство, це повідомлення російських ЗМІ, яким не варто довіряти від слова абсолютно. А тепер подробиці цих блискавичних операцій Збройних сил України. Посилатися ми вже будемо на західні джерела. Їм так само, в принципі, не можна довіряти. Довіряти можна виключно інформації, яка оприлюднюється на YouTube-каналі Код 4.5.0. І якщо ви не підписалися, то робіть це негайно. Так от, шановне товариство, Туапсінський завод наразі припинив повністю як переробку нафти, так і випуск нафтопродуктів. Причому повідомляється про те, що швидко відновити виробництво не вдасться. Ремонт буде тривати як мінімум до кінця лютого, початку березня. А тепер уявімо собі, які це колосальні збитки для російської економіки і, відповідно, російського ВПК, бо цей завод був афілійований саме на Міністерство оборони Російської Федерації. І трохи подробиць про цей завод. Завод в Туапсе – це єдиний великий нафтопереробний завод в Росії, який розташований на березі Чорного моря. Він один з найстаріших на території Російської імперії. Він побудований був ще в 1929 році. Нафтопереробний завод зазнав багаторазових модернізацій. Примітно те, що у 2013 році диктатор Російської Федерації Володимир Путін був присутній і спостерігав за введенням в експлуатації нової установки первинної переробки нафти. До речі, варто відзначити, що річна потужність заводу становить 12 мільйонів метричних тонн, тобто 240 тисяч барелів на день.
І Туапсинський нафтопереробний завод, товариство, поставляв паливо переважно на експорт до Туреччини, Китаю, Малайзії та Сінгапуру. Підприємство спеціалізувалося на виробництві нафти, мазуту і дизельного палива з високим змістом сірки. Тобто можемо говорити про те, що внаслідок нанесеного удару збитки економіки Російської Федерації просто колосальні, враховуючи те, що основний компонент – це експортної операції. Відповідно, відвантаження нафтопродуктів кінцевим споживачам Туреччині, Китаю, Малайзії та Сінгапурі. Але на цьому подробиці не закінчуються. Удар на Туапсинському нафтопереробному заводі був нанесений по вакуумній установці. В установці на той момент знаходилося 112 тонн бензину і 200 тонн мазуту. Звідти відповідна висота полум'я до 70 метрів. Російські пабліки, причому це пабліки наближені до російських спецслужб, повідомляють про те, що по підприємству працювало три безпілотні літальні апарати. Два начебто, як завжди, вдалося успішно збити, натомість третій долетів, упав на самій території, спровокувавши пожежу. Але, товариство, чому я постійно наголошую, не можна довіряти російським паблікам і російським спецслужбам. Безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що на підприємстві було два вибухи, які спричинили подібні масштабні пожежі. І те, що ми наразі маємо, це зупинка повна, причому виробничого циклу на цьому надважливому для росіян оборонному і енергетичному підприємстві. Товариство, ну і наостанок по успішному характеру ударів по тилових районах Російської Федерації. Ну і, товариство, наостанок з приємних новин. В Красноярському краї згорів вщент цех з виробництва аерочовнів. Саме виробництво було розташовано в селі Єлове Ємельянівського району. Належало воно компанії «Алігатор». Варто говорити, що підприємство було афілійоване з Міністерством оборони Російської Федерації, бо підприємство випускало судна з твердими корпусами і авіаційними двигунами, тобто те, що використовується для проведення десантних операцій російськими окупаційними військами. Як бачимо, приємних новин на сьогодні більш ніж достатньо. На цьому ми сьогодні і ставимо крапку. Ще раз нагадую, хто не встиг підписатися на мій YouTube канал 4.5.0, робіть це негайно. А ми з вами, шановне товариство, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна!